Впродовж трьох тижнів молоде поповнення танкової бригади освоювало так званий курс молодого бійця. За цей час досвідчені фахівці навчали молодь азам військової справи, а саме давали навички вогневої, строєвої та фізичної підготовки.
Сьогодні ми стріляли з автомата А К С сімдесят чотири. Сьогодні дощ, але мені дуже понравилось стріляти. Е, Відстріляв я нормально. Е, Результатом своїм пишаюся. Служба в армії, на мою думку, дуже цікава. М, Ну, незважаючи на різні трудності.
Нарешті присяга, склавши яку вчорашні хлопці починають нелегкий шлях перетворення на чоловіків.
Урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Ми вважаємо, що должны, кожна молода людина должна відслужити Україні в Збройних силах. Читаємо, все понравилося, все дуже гарно, було організовано. Ну, бажаємо всім солдатам, щоб відслужили гарно, ну і здоров'я. Головне, щоб усім здоров'я було.